Кременчук, тридцяте серпня. Швидкі новини. Українські захисники мають успіх та закріплюються на напрямках Новопрокопівка та Вербове Запорізької області. У ніч на тридцяте серпня сили П П О знищили сорок три повітряні цілі з сорока чотирьох, двадцять вісім крилатих ракет та п'ятнадцять ударних дронів. На жаль, унаслідок ворожої ракетної атаки двоє людей загинуло, ще троє отримали поранення. Головне управління розвідки підтвердило знищення дронами у Пскові чотирьох літаків Іл сімдесят шість та пошкодження ще двох. Патрульна поліція показала відео з бодікамер патрульних у Дніпрі, які під час затримання застрелили порушника. У Полтаві спецпідрозділ «Корт» затримав фітнес-тренера Романа Заволоку, який ображав військових і плюнув у ветерана війни. В адміністрації президента С Ш А Байдена натякнули, що Пригожина вбив Путін. Сьогодні в Кременчуці передали черговий пакет необхідного обладнання і устаткування військовим однієї з бригад З С У. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. І не забуваємо, з вас підписка і лайк.